Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти, що потрібно зразу зробити, як тільки ви побачите, що ваша цибуля почала проростати. У цьому сезоні я вже випускав відео і показував, як виростити велику цибулю за один сезон, посіявши її насінням. Вже показував, як я висіював сюди цибулю, і ось вона починає сходити. У минулому відео я казав, що для того, щоб насіння цибулі швидко проросло, треба ці контейнери було поставити у тепле темне місце. А тільки з'явилися сходи, зразу ставимо ці контейнери під лампи, або цибулю можна поставити на підвіконня. Цибуля не боїться холодного повітря, котре йде від вікна, і нормально буде там зростати. Але головне зараз допомогти паросткам краще прорости. Як ви бачите, цибуля коли проростає, якщо ви її посіяли дуже щільно, як я це зробив, тому що не все насіння може прокинутись. І бачите, ось тут також скоро виростуть паростки, ґрунт потріскався, а це означає, що ось ціла купа паростків, вона підіймає ґрунт. А щоб допомогти розсаді, потрібно взяти і добре полити землю зверху. Як бачите, земля трохи підсохша. І таким чином ґрунт стане м'якче і паростки легше проростуть. А також ми зараз зробимо полив. Бачите, ось тут також потріскалось. Ось таким чином, вже приблизно через добу у нас вилізуть усі паростки. Це посіяний один сорт цибулі, а ось тут другий. Як бачите, він тільки починає пробиватися. А ось так виглядає цибуля вже на слідуючий день після поливу і після того, як я її поставив під лампи. Вона зелена, росте рівно вгору, як ви можете бачити, дуже шикарна цибуля. Вона легко вилазить тепер через ґрунт і не затримується у ньому. Тому розсади буде дуже багато. Так само і тут цей сорт трошки пізніше виходить, але тепер йому зростати набагато легше. Так що, друзі, обов'язково, якщо ви вирощуєте цибулю або хочете це зробити, по-перше, зайдіть до мене на канал і подивіться повне відео, як виростити цибулю за один сезон з насіння. Залишу в правому верхньому куточку, а також підписуйтесь і не пропускайте вихід нових відео, в котрих я вам буду своєчасно давати поради. Тому, друзі, кому відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями в соцмережах, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у нових відео. Бувайте!